Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні я буду нахвалювати, обожнювати і максимально захоплюватися кольоровими тушами від бренду Color Intense. Покажу вам свотчі, розкажу про особливість кожного відтіночка. А перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, перевірити, чи ви підписані на цей канал, звичайно, якщо вам подобається мої відео, і написати будь-який коментар, адже саме ваша активність допомагає просуванню цих відео і моїй мотивації. Також нагадую, що ви можете доєднатися до числа моїх спонсорів. Дякую всім тим спонсорам, хто вже є у мене. Ви прям бусинки-пусічки. От вам сердечко. І ще в мене інші соціальні мережі, можете туди заглянути, якщо вам цікаво. Всі основні речі сказала, тепер давайте починати. Я вже анонсувала, що зараз буде супер хвалебне відео про цих манюнь. Подивіться, це неймовірна знахідка, відкриття і просто щось, що підірвало, мені здається, український б'юті сегмент, наскільки це просто можливо. Ну, тепер давайте говорити, що це, як це, куди. Значить, у мене тут в руках всі відтінки, існуючі на даний момент кольорових тушей від бренду Color Intense. Значить, у нас є два запуски, грубо кажучи. У нас є основний запуск, який загалом ці туші з основного запуску, вони називались Be Bold. Таким чином виглядає пакування, та тут просто написано Be Bold. І у нас тут 9 відтінків. Тобто основна колекція в нас складається з 9 відтіночків. І на пакуванні тим кольором приблизно туші, яка всередині, та написані оці надписи. Тут у нас всюди абсолютно стандартне пакування на всіх тушах, і абсолютно стандартна щіточка. Вона однакова в кожній туші. Однакова. І тепер наші з вами новинки, які нещодавно вийшли. Це 6 нових відтінків у колаборації з Мавкою. Це, по суті, та сама упаковка, тільки у нас тут оновлений дизайн, бачите, з такими рунами дуже гарними, але щіточка у нас лишається та сама. В кожній туші, тобто тут така сама щіточка, як і в минулих. Це така достатньо стандартна щіточка, вона супер зручна, вона силіконова. Я одразу можу сказати, що цю щіточку я дуже люблю, і вона максимально пасує до формули цієї туші, всіх тушей.
Мені прям дуже сильно подобається. Тако, давайте йти по кожному відтінку. Значить, починаємо з колекції звичайної, стандартної, та я, мабуть, буду називати її стандартною, чи, ну, перша. Значить, почнемо ми з білого відтінку, це у нас 01. Загалом білий відтінок, ну, насправді, окей, добре, я буду казати, мабуть, для кожній туші якусь, та, якісь критерії. Біла туш у нас пігментована, вона з першого шару перекриває колір ваших вій, але насправді це можна сказати про кожен відтінок, але все-таки якісь перекривають краще, якісь гірше. Що я помітила, та якби яка особливість саме білого відтінку? По-перше, запах. Він пахне клеєм. Клеєм, не знаю, скотчем пахне, та, цей білий відтінок і, ну, от Mavka, ми ще дійдемо до неї, але там інший запах. Тут от, ну теж не всі, але такою трошки скотчем пахне, коротше, ця туш. Оця туш, вона реально поводить себе біла, як коректор. Буквально враження, що ти наніс собі коректор на вії. Вона трошки, за рахунок цієї щіточки, та, вона зручна, але інколи в мене особисто з деякими відтінками, не з усіма, виходило так, що при нанесенні я собі ставила плямки на повіках. Ви це врахуйте, це може бути. Я не знаю, чи це я така неакуратна, чи це щіточка така. Мені здається, що це ще трошки від формули туші залежить. Загалом у нас у білому відтінку формула така трохи густенька, я б сказала, та? Ну, вона комфортна в нанесенні, вона класна. Коротше, біла туш мені дуже подобається. Мені подобається те, що вона з першого шару перекриває та оцю всю пігментацію твоїх повік, але може робити трошки такі ніби комочки в кінці. Та? Ну, тобто при нашаруванні багатьох шарів вона трошки робить такі комочки, але зовсім-зовсім трошечки, і вона може зліплювати вії, саме оця біла туш. Далі, наступний відтінок, він вже насправді трохи складніший, це жовтий. Жовтий відтінок, це 109. Значить, загалом вона також пахне, ну та, щось скотч, гуаш, щось таке. Так само перекриває пігментацію вій з першого разу, Але все-таки це, ну, не те, що це не проблема в туші, це проблема в пігментації жовтих, загалом косметики жовтих кольорів. Та? Жовтий пігмент, він не найлегший, і я б сказала, що він не такий, може, насичений, наприклад, як оця рожева туш, яка на мені. Та? Це відтіночок, він все-таки трошки, він такий, він цікавий, він просто на порожньому обличчі, ну, грубо кажучи, без якихось тіней, без якихось відтінків, він не буде виглядати якось супер акцентно. Але мені подобається. Це дуже велика рідкість зустріти жовту туш, я вам чесно скажу. Вона достатньо ріденька і в неї буде менше проблем з тим, щоб зробити якісь комочки у вас на віях. Єдине, що тут ще, ну, питання до упакування, це чисто я дуже неакуратна людина, і тому я оці всі штуки помічаю, і якщо ви неакуратні, то у вас теж може бути таке, якщо дуже різко вийняти, то перше, бачите, вилазить дуже багато туші, це треба враховувати. А по-друге, воно може забризкатись, тому що туш достатньо рідка. Декілька відтінків вони трохи інакше себе поводять, але жовтенька, вона ріденька. Біла, мені здається, трошечки-трошечки більш густа. Але, ну, всі відтінки мені подобаються. Просто вам розказую особливості, показую, як вони виглядають на віях. Далі, давайте рожева. Вона сьогодні на мені, до речі, 105 відтінок. Pink. Сексі рожевий. Скажу вам чесно, це супер сексі рожевий. Ця туш займає, от давайте так, типу, це топ, просто топ. Вона дуже класні вії робить, я вам ще зараз близька покажу. Вона на мені, вона їх класно розділяє. Це стосується всіх тушей, але просто від того, який колір, трошки залежить формула, тому що пігменти працюють по-різному. Наприклад, червоні, наскільки я знаю, червоні найлегше робити, та, косметику червоного пігменту. Він один з найлегших, він супер насичений, і все, в чому є червоний, та, тобто рожевий, червоний, фіолетовий, якщо це в червоний, то їх зазвичай легше робити, вони будуть більш пігментовані і будуть себе поводити краще. Це з того, що я знаю. І ніби зелені і сині робити продукти та з такою пігментацією, їх трохи важче. Логічно, що коричневий, як похідний червоного, також робити легко. Загалом, я вам кажу, це без просто топ, то просто, ну, це топовий топ. Тоже пахне вона скотчем для мене. Вона трошки більш густа, це те, що я помітила, червоні відтінки, вони трошки більш густі, ніж, наприклад, білі і жовті. Цю я обожнюю, вона найкраща, вона робить за рахунок своєї формули З нею вії, вони прям стають більш пухнасті, більш виразні. Та? Тобто, якщо і біла, і жовта, вони роблять також вії більш так комплементарно, вони виглядають не тільки за рахунок відтінку, але й за рахунок того, що вона якби надає трохи довжини об'єму, то оце робить прям супер об'ємні вії. Вони прям вау. Єдине, що коли, ну, якщо ти нашаруєш, як з усіма тушами, наприклад, 4 шари, як я люблю, а я люблю таке робити, то в тебе будуть комочечки на віях. Це окей. Це суперська туш, я її обожнюю. Те саме стосується червоної. Я обожнюю червону туш. Я вважаю, що червона туш – це геніальна просто, це геніальна знахідка, це геніальне рішення, це геніальний акцентний хід. Не тільки червона, давайте чесно. Рожеві, червоні, будь-яка кольорова туш. Але як людина, у якої зелені очі, ви бачите, що вони в мене зелені, мені максимально личать всі, тобто компліментарними для моїх очей будуть червоні, рожеві, фіолетові. На мою думку, з червоною туш'ю мої очі такі гарні, просто. Ну, мені вони, типу, гарні і з рожевою туш'ю, але з червоною це просто розрив. Чесно вам скажу, за відтінком цей червоний – це мій фаворит, я його обожнюю. Туш така сама за поведінкою, як рожева. Ну, вони, ну, просто я зараз дивлюсь одразу на відео свотчів в себе в телефончику. Ну, це так гарно, ну, слухайте, ну, так вони мені личать, звичайно, ці кольорові туші за рахунок того, що вони класно відіграють, та, з моїм відтінком очей. Червону обожнюю, вона також в моєму топі. У мене там є ще один фаворит між цією рожевою і червоною, який просто розірвав моє серце навпіл, але трошки пізніше до того дійдемо. Далі в нас зараз будуть мої також класні, прикольні туші, це сині. У мене тут є одна туш, я деякі туші до того не пробувала. Зараз вам розкажу про неї, вона мене просто вразила, але спочатку давайте почнемо з синьої. 104 відтінок Blue. Це дуже гарний синій, блакитний, оце прям блакитний, неймовірний відтінок. Це, я б сказала, такий, знаєте, трохи приглушений синій, та, тобто це не яскравий, ну та, це прям блакить, знаєте, така небесна, гарна, дуже блакить. Він себе поводить трошки, я не скажу, що прям гірше, але з ним вії не такі от виразні, та не такі вони пухнасті, як з червоними відтінками. Все-таки трошечки інакше себе поводить ця туш. І він, ну, формула достатньо така Також більш густа, та, ніж білий відтінок. Все-таки оцей синій на моїх особисто віях, він трошки також не дуже насичений, як жовтий, наприклад, ось цей синій. І він робить вії, та, ну, вони не такі вау виглядають саме в плані форми, об'єму, довжини, як червона і рожева. Але також дуже гарний відтінок, дуже класний, під якийсь мейк буде просто вау. Ну, але на моїх очах, звісно, блакитні вони не настільки виграшні, як червоні. Далі Navy Blue, тобто темно-синій, 109 відтінок. Боже, я як нафарбувалась, ви що? Це такий дорогий синій, це темно-синій відтінок, супер крутий. Це дуже гарний відтінок. Під якісь, от якщо у вас карі очі, оце це буде щось, я вам кажу. Навіть якщо у вас блакитні, це буде дуже гарно. Але якщо у вас карі, беріть, беріть, це буде вау. Дуже гарний, темний, синій. Я таких відтінків ще не зустрічала. Я вам чесно скажу, такого відтінку туші я не бачила. Це супер круто. Також в нього така сама формула, як у цього синього, у цього цей темно-синій. Тобто він робить дуже гарні вії, але вони не вау. Та? Якщо ви робите такі об'ємні, як павучі лапки, то ці туші того не зроблять. Вони трошки інакші все-таки за формулою, ніж рожева і червона. Але це супер крутий відтінок. Ні, ну він мені теж дуже личить. Він прям такий класний, він такий темний, такий виразний, супер симпатичний. Далі в нас ще відтіночки блакитного. Ну, це навіть не блакитний, у нас просто, ну, скажімо так, ближче до синього. Та? Значить, перший відтінок у нас буде відтіночок 102, це відтінок Violet. Це дуже такий глибокий, темний фіолетовий. Це гарний відтінок, да, він дуже гарний. І за формулою він схожий до червоного і рожевого. Він нашаровується, тут трохи більш густа формула, вона прям так відчувається, і вона робить теж такі вії, прям вау-ефект. Класний відтінок, дуже гарний, мені сподобався дуже сильно. Така, знаєте, дуже, ну, дуже цікава історія, тобто він не яскравий, ну, він яскравий, але він просто темний, ну, дуже класно, цікаво. Потім ще один, це вау-відтінок, це відтіночок 103 Tiffani. Боже, що так красиво. Дуже гарний відтінок. Але десь, якщо у вас карі очі, оце, це буде так гарно. Ну, тобто, ну, воно не настільки В розрив зараз, так, щоб вау, знаєте, контрастує з моєю райдушкою, тобто з моїм кольором очей. Але якщо під цей макіяж якісь такі коричневі смоки, о, це буде дуже гарно. Просто я хотіла зробити, знаєте, на голих повіках, для того, щоб ви побачили дійсно, і як виглядає туш на віях, і як виглядає цей відтінок чистим. Та? Цей трошки рідший відтінок, а він ближче все-таки до тих синіх, та? Тобто він трошки менш вау-ефекту дає вашим віям. Він дуже яскравий, він трошки вибілений, і мені здається, що всі відтінки, в яких трохи білого пігменту, то вони, ну, трошки такий, вони не настільки, трохи більш рідша формула, формула більш рідка, і за рахунок цього вони не тримають, прям не надають так багато об'єму і так класно там виглядають ті вії в об'ємі, як з тими, де більше червоного пігменту. Але це суто моя думка. Якщо ви, до речі, пов'язані якось з виробництвом, тому що я не пов'язана з виробництвом косметики, на жаль, але сподіваюся, колись вийде. Я дійсно знаю, що таке є, тобто я не придумала, я чула про те, що є, ну там, коротше, якісь пігменти легше в виробництві, якісь важчі, але я вже не пам'ятаю цих всіх нюансів. І мені щось здається, що з червоними все-таки трохи легше, знаєте, ніж з білими, але я можу помилятися. Далі, остання туш цієї колекції 108 Brown. Гарний коричневий відтінок, коричневі туші ми всі з вами зустрічали. Це якби таке. Єдине, що поки що вона мені якось не стала моєю фавориткою, вона поки що моя одна з таких аутсайдерів. Чому? Тому що вона достатньо рідка, і коли я нею фарбувалася, щось ми з нею взагалі не подружилися. Тобто відтінок гарний, ну, тут нічого не скажеш. Але якось вона в мене, коротше, трохи розмазалась, мені не сподобалось. І вії вона не зробила якийсь вау-супер, тому також, не знаю. Коротше, ми з нею щось взагалі не стали найкращими подружками. Відтінок гарний, це супер такий, знаєте, стандартний коричневий. Тобто, якщо ви там на кожен день хочете щось не настільки яскраве, то от, будь ласка. Єдине, що я ж кажу, щось у нас з формулою мені не зайшло, вона достатньо рідка, але треба врахувати, що вони трошки підсихають після відкриття, як всі туші. Я впевнена, що ця через якийсь час вона більш загустіє, загусне, та, і стане набагато кращою. Але поки що відтінок клас, з формулою щось ми з нею не подружились. Так, тепер ми продовжуємо наш шлях, і тепер на черзі нові оці туші, 6 штучок. Я вам скажу чесно, що оці оновлені туші я люблю більше. Отаке от моє страшне зізнання. Я дійсно їх люблю більше, тому що вони, по-перше, так не пахнуть. По-друге, мені здається, формулу трошки оновили, вона дійсно краще. Мені подобається новий дизайн, він прикольний. Але є от у мене Враження, що трохи оновили формулу. Також вона не пахне якось там вау, я не знаю, трояндами, персиками, але не пахне так сильно, не такий різкий в неї аромат, як на мене. Так, з кого почнемо? Почнемо з відтінка, якого не вистачало. Тут насправді додались в колекції абсолютно нові відтінки, тобто це не повтор вже існуючих, а вони абсолютно новенькі. Давайте почнемо з помаранчевої. Помаранчева туш – це 01 відтінок. Вона щось не знаю, вона в мене трохи так підсохла, але мені здається, вона завжди така була. Вона одна з найгустіших з того, що в мене є. І за рахунок цього вона робить достатньо багато комочків на віях. Та мені здається, що помаранчевий – це загалом важкий відтінок для виробництва туші. Він дуже яскравий, він дуже гарний, але за формулою він не так само не робить прикорневого такого супер-вау об'єму, як роблять, наприклад, оця рожева, і трошки від нього лишаються комочки. Але відтінок супер гарний. Далі, мій один з моїх улюбленіших відтінків – це рожевий піон. Це у нас 06 номер, також більш густа формула, ніж, наприклад, навіть у цієї, яка на моїх повіках, на моїх віях. Повіях, вибачте, з днем жарту. Це, коротше, суміш оцього рожевого і червоного, і от вийшов рожевий піон. Я обожнюю цей відтінок. Це один з моїх найулюбленіших відтінків. Він дуже гарний, всі комплементарні слова це про нього, з ним все ідеально. Це просто ідеальний відтінок, як на мене. Робить все найкраще, що може робити ця туш. Далі. Ой, Боже, я не можу, я дивлюсь на ці свотчі на очах, це щось таке гарне. Далі, відтінок бусковий, відтіночок 05. Це мій другий найулюбленіший відтінок. Я його обожнюю. Я ніколи не зустрічала такого відтінку в тушах. Ну, якщо бути чесною, я майже всі відтінки ніколи не зустрічала. Але це щось, від чого моє серденько розірвалося на купу маленьких частин. Я обожнюю цей відтінок, він неймовірний, він дуже крутої формули, він дуже гарний. Це, як я вже сказала, один з моїх улюблених відтінків. Я не можу обрати один улюблений, тому що вони всі неймовірні. Я вам дуже його рекомендую, він личить всім, він дуже крутий, робить дуже круті вії, обожнюю. Ой, Боже, ще один, Боже, ще один відтінок, який я обожнюю, небесний відтінок 04. Слухайте, давайте чесно, цього відтінку так не вистачало. Всі, всі, всі комплементарні речі. Так само про цей небесний. Він класний за формулою, до нього нема питань, він крутий, просто ідеальний, я обожнюю цей відтінок, він неймовірно гарний. І у нас лишається останніх два відтіночка, і це у нас відтіночки зеленого. Перший відтінок – це трав'янистий 02. О, краса! Тут насправді майже всі відтінки, які лишились, вони вау, супер топ.
Він так само класно себе поводить. Єдине, що він також трошечки, ну, вони всі більш густі, мені здається. Все клас, все супер з ним, він неймовірно гарний, класно себе поводить, робить круті вії. Люблю, обожнюю. І останній відтіночок, м'ятний 03. Він відрізняється від відтінку Tiffani. Жоден з відтінків не повторюється. І це дуже-дуже класний відтінок. Супер гарний, також вії робить круті. Люблю його, обожнюю. Насправді, я ж кажу вам, що я з колекції Mavka, ну, виходить, що мені тільки з помаранчевим трошечки-трошечки щось він не такий ідеальний, да? А всі інші 5 це щось вау, супер топ. Ну, я не знаю, я обожнюю ці туші, вони недорогі, вони супер, мега бюджетні, вони неймовірно бюджетні. Також до кожної туші в комплект можна купити один в один по відтінку олівчик для очей. Я вважаю, що це топ. Я дуже сильно люблю ці туші, я дуже вам раджу їх спробувати, хоча б одну собі придбайте, а загалом можна купити на мейкапі набором їх. Це неймовірно крута штука, Color Intense, ви топ. Дуже вам дякую за ці туші. Робіть, будь ласка, ще. Це розрив, нема більше у жодного бренду, я не зустрічала такої палітри великої кольорових тушей, щоб вони були нормальні, класні, робочі. Українське виробництво, те, чому, ну, нема в нас у інших брендів аналогів навіть для багатьох відтінків. Бюджетно, класно, в мене ніколи не було алергії чи подразнення на цю туш, але це не означає, що її ніколи не буде у вас, звичайно. Проте ділюсь своїм власним досвідом. Що стосується стійкості туші, дивіться, туш достатньо, ну, вона, скажімо так, класична, сучасна туш, отак скажу, бо класична туш потекла б від того, що ви, я не знаю, просто подумали поплакати. Ця не потече від того, що ви подумали поплакати. Тобто, наприклад, якщо ви попадете під просто дощик чи під якусь вологість, вона в мене не, до речі, вона в мене не віддруковується отут от внизу, та? Бо в мене чорні туші часто так роблять. Вона не є водостійкою, вона трохи осипається в мене, якщо довго з нею ходити, та вона підсихає оці комочки, якщо нанести в 10 шарів, то вони потихеньку осипаються. Але що по водостійкості? Якщо, наприклад, навіть ви потрапите під легкий дощик, тобто вії намокнуть, да, не промокнуть просто під ливень, а просто трошки, типу, ну, намокнуть, зволожуються, і ви не будете їх терти, то туш лишиться. Тобто, щоб стерти цю історію, вам треба прям терти, та має бути фізична взаємодія.
Я вважаю, що це топ. Я дійсно дуже люблю ці туші. Мені всі їх надіслали Color Intense на пробу. Я жодну не купувала сама, але придбаю собі, бо скоро, на жаль, їх життя закінчиться, бо їх можна тримати відкритими всього лише 6 місяців, як і будь-які туші. Да, я ж не помиляюсь, чи тут може на 12 місяців? Їх можна 12 місяців тримати відкритими. Клас. Живем-живем. Кольорові туші – це такий, знаєте, подих в макіяж свіжий. Я вважаю, що це достатньо трендова, класна історія. Тому, якщо ви думали про якісь кольорові акценти, задумайтесь про це. Ну, про що казати, якщо навіть той самий Maybelline, да, максимальний мас-маркет, нещодавно випустили там свої ті три кольорові туші, і вони, типу, показували, що це класний кольоровий акцент. Це дійсно класний кольоровий акцент. Не бійтесь, наважуйтесь. І такий лайфхак, якщо ви боїтесь робити, як я, наприклад, і хочете робити якісь більш яскраві акценти, і вам так некомфортно на кожен день, у вас завжди є нижні вії. Дуже гарно виглядає, коли ви робите верхні вії звичайним чорним відтінком, а нижні просто для акценту, для підкреслення свого кольору очей або підкреслення там макіяжу робите нижні вії якимось кольоровим акцентом саме за допомогою туші. Класно, робочий прийом в комерційних макіяжах навіть зараз часто використовують візажисти, тому, будь ласка, звертайте на це увагу, абсолютно не бійтесь таке пробувати на собі. Я дуже дякую за перегляд, я дуже чекаю на ваші коментарі, чи користуєтесь тушами, чи хочете, що ви взагалі думаєте. Дуже мені цікаво. Напишіть, будь ласка, чи було корисним таке відео з описом кожної окремої туші і цієї всієї історії зі свотчами, тому що я скажу вам чесно, я засвотчила оці 15 тушей, мої очі, ну, були ледь-ледь живі, 2 дні в мене боліло все, що могло боліти в очах. Але я сподіваюся, що це відео буде для вас корисним. І якщо так, напишіть, будь ласка, щоб я знала, чи знімати в майбутньому якісь схожі відео про якісь схожі продукти. Нагадую про нашу з вами постійну традицію. Будь ласка, не забудьте зробити донат фондам або волонтерам, яким ви довіряєте, які допомагають нашим захисникам та захисницям. Дякую вам ще раз за перегляд, вже четвертий раз, мені здається. Бажаю смачненького чаюсечку і кавусечки. На цьому на сьогодні все. Па!